Вітаю! Сьогодні середа, 18 вересня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас величезне оновлення меблів. Нам привезли дуже багато класних і стильних диванів, і зараз я вам все покажу. От, власне, перша новинка – це величезний п'ятимісний шкіряний диван від італійського бренду Альберто Нієрі. Ось тут у нас лейбочка виробника. Диван повністю шкіряний, всю його поверхню покриває високоякісна натуральна шкіра такого коричневого кольору. Вся поверхня дивану зроблена у вигляді такої стяжечки. Диван однаково класно виглядає як спереду, так і ззаду. Його можна ставити навіть посередині кімнати. Невисока посадка, невисока спинка і досить такі низькі поручні. При тому диван дуже приємний для відпочинку і на ньому справді класно відпочивати. І ціна такої моделі 750 євро. Зараз на нього діє додаткова знижка у розмірі 50 євро. Навпроти нього поставили розкішний шкіряний гарнітур, який складається з такого дуже багатого тримісного дивану з каретною стяжкою і крісло в комплект. Це антикварні меблі, і видно навіть по різьбі, це ручна робота, підбито все справжніми цвяшками, також вручну. Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів як спереду, так і ззаду. А по всій спинці і поручнях маємо густу каретну стяжку. Подушки знімні, всередині наповнення пух-перо. Меблі справді дуже розкішно виглядають. І ціна їх 1100 євро. Зараз маємо додаткову знижку у розмірі 100 євро. До речі, меблі можна придбати окремо. Тримісний диван можна купити за 820 євро, а крісло за 280 євро. Далі у нас ще одна чудова новинка від італійського виробника Борзаліно. Це дуже елегантна, витончена модель з компактними формами. Диван повністю шкіряний, дуже красиво пошитий. Низ і боковини прикрашають вставочки з дерева. Також дерев'яна оправа йде поверху диванчика. Спинка висока, з анатомічною формою. Сидіння також досить високі, має гарну глибину, є куди сісти. А завдяки дуже компактненьким маленьким поручням диван займає дуже мало місця. Його довжина всього 1,70 м. Ціна його 630 євро, і зараз на нього діє величезна знижка у розмірі 150 євро. Посередині залу поставили дуже крутий шкіряний гарнітур чорного кольору, який складається з тримісного дивану і з двомісного дивану. Це надзвичайно стильна, якісна і ефектна. Дивани повністю шкіряні, шкіра дуже приємна на дотик, м'якенька, еластична, товста і зносостійка.
Модель. Широкі
Поручні можна використовувати замість столика. Регулюється нахил спинок. Ціна такого набору 980 євро, і зараз на них діє знижка у розмірі 50 євро. За 930 євро будете мати такий шикарний класний комплект. В другому залі у нас ще декілька новинок. Тут у нас знов привезли шкіряний тримісний диван, який розкладається.
What raise the pressure on?
Ви вже, мабуть, впізнаєте цю модель, бо вони в нас дуже часто бувають, вони дуже гарно продаються і чудово себе зарекомендували. Ціна такої моделі 680 євро, і зараз на нього діє знижка у розмірі 50 євро. За 630 євро можете його придбати до наступного оновлення. Посередині залу маємо величезний комплект м'яких меблів, який складається з тримісного дивану, з двомісного дивану і крісла реклайнер. Класичні форми меблів дозволяють ставити такі дивани практично в будь-якому приміщенні. Вони гарно вписуються майже в будь-який інтер'єр. Дуже зручна висока і широка посадка, м'якенькі широкі поручні, спинки з валиками. Все для вашого комфорту. Ціна такого набору 1150 євро і зараз на нього діє знижка у розмірі 50 євро. Поспішайте придбати по вигідній ціні. Акція діє до наступного оновлення. Тут у нас ще один гарнітур, який складається з диванів трійка, двійка і крісло. Ці меблі виконані в натуральній шкірі кольору дуже світлої слонової кості, майже білі. Вони дуже гарно збережені, без якихось особливих пошкоджень чи слідів експлуатації. В міру високі сидіння, в міру високі спинки, широкі поручні можна використовувати як підставочку. Меблі трішки припідняті над підлогою, що забезпечує зручність прибиранні і гарну вентиляцію. І ціна такого набору 1150 євро. Зараз на нього діє величезна знижка у розмірі 100 євро. Ще у нас в продажі залишився один круглий столик на роликах, він повністю скляний, з металевими опорами і внизу стоїть на роликах. Його ціна 30 євро. Маємо ще один такий самий прямокутник. Також нам привезли шерстяний килимок. Його ціна 980 гривень. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і які в нас є акційні пропозиції. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. І обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім, хто додивився до цього моменту, бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.